Привіт, друзі! Сьогодні я приїхав на міжнародний тиждень моди в Пекіні. Разом зараз подивимося сьогодні, які красиві одяги представлені на тижні моди в Пекіні. Разом подивимося, поїхали!
走秀最后一个。
Цього року китайський міжнародний тиждень моди проходив у сім п'ять один парку у Пекіні. Будинки тут старовинні, ретро і дуже модні. На тижні моди цього року були представлені не тільки сучасні костюми, а й безліч традиційних китайських костюмів і етнічних костюмів. Це я вперше на тижні моди. Найбільша перевага сьогоднішнього відвідування – це можливість побачити безліч унікальних дизайнів одягу. І мені найбільше подобається те, що у цій виставці взяли участь діти, щоб подія виглядала більш люблячою. Сьогодні тут я теж познайомився з українською дівчиною. Привіт!
Привіт!
Як вас звати?
Мене звати Аня.
А ви з якого міста?
Я з міста Дніпро, Україна.
Ага.
Я навчалася у БІФТ, інститут фешн-технологій пекінський, так, на режисуру фешн-шоу.
Ага. Ага.
<laughs> Так що я сьогодні прийшла подивитись на своїх молодших як однокурсників, хто зараз навчається.
А. Ага. Угу. Мгм, зрозуміло. А яке у вас співчуття від е, цього шоу?
О, це дуже, да, це прекрасно, це класно, а, тому що я нібито повернулася у свої студентські роки, коли <laughs> ми також е, часто приходили на China Fashion Week і робили тут шоу, або хтось був як модель тут, то в мене дуже е, відчуття таке е, ностальгічне.
Прекрасно. Угу.
<laughs> Завжди шоу БІФ — це дуже класні шоу з дуже класними е, сетапами, дуже класними постановками, а вже ж outfits, <laughs> як то кажуть.
Угу. Угу. Yes.
Ось, то я дуже люблю приходити, дивитись на, на, на шоу зі свого університету.
Ага. Приїхав на тиждень моди. Ми також спробуємо носити наймодніший традиційний китайський одяг. Ну що, друзі, стартуємо!